Всім привіт! Друзі, сьогодні у нас на огляді не менш цікава річ, яка вже по суті стала дефіцитною і колекційною. Зустрічайте карабін револьверного типу під патрон флобера Safari Sport. Карабін представляє собою револьвер з довгим стволом, дерев'яною цівкою та дерев'яним прикладом. Дана гвинтівка – це предок гвинтівки Alpha Hunter. Всім нам відомо, що компанія Латек колись тісно співпрацювала з чешською компанією Альфа, і більшість револьверів Safari були зібрані на базі запчастин від Альфи. І в модельному ряді також були запозичення, одне з яких зараз у вас на екрані. Safari Sport – це гвинтівка, яка підійде для розважальної стрільби та тренувань. Вона має 9-зарядний стальний барабан, стальний нарізний ствол і УСМ також зроблений із сталі. Приклад та цівка, вони зроблені з бука. До речі, це вже оновлена версія цього карабіну. Попередня версія мала інший приклад, який був дуже незручним для предвзвода. Тобто в цій версії все окей. Коли ми тримаємо цей карабін, у нас вільний великий палець, і ми можемо вільно взводити револьвер. Тоді була таке руків'я типу СВД, і предвзвод ось так от заважав палець взводить, тобто його треба було перекидувати або взводити вказівним пальцем. Safari Sport має компактний, зручний розмір, тому проблема з транспортуванням виникнути не повинна. Це не вогнепальна гвинтівка, і її використання не потребує ліцензій та дозволів. Постріл з цієї гвинтівки значно тихіший, ніж з револьвера за рахунок ствола. Великий плюс – це нерозточені камери барабана. Зараз ми це і подивимося. Так, от у нас є патрон флобера. Він стандартний, не перетиснутий, і патрончик сюди не входить. Давайте візьмемо Динаміт Нобель і спробуємо зробити те саме. Да, патрони не влазять з вихідного отвору барабана. Це свідчить про те, що камери не розточені. Ствол має довжину 428 мм і в сукупності з нерозточеними барабанами гвинтівка дає доволі непоганий результат по швидкості. Прицільні засоби регульовані. Точніше, мушка у нас не регульована, так званий плавник.
А от цілик можна відрегулювати як по горизонталі, так і по вертикалі. Тут є такі гужончики зліва справа, які дають нам можливість відрегулювати прицільні засоби. УСМ подвійної дії, проте зазначу, що використовувати самовзвод в гвинтівці не дуже доречно, так як це ж все-таки гвинтівка і це про якусь точність, на відміну від револьверів чи пістолетів під патрон флобера. Споряджається карабін ось такими патронами флобера 4 мм. Загальна довжина цієї гвинтівки складає 835 мм і маса приблизно 2 кг. Думаю, що ефективна дальність стрільби десь плюс-мінус 15 метрів, хоча є люди, які стверджують, що вона прицільно б'є і на 50 метрів. Виробником заявлена швидкість кулі 180 метрів в секунду, проте все залежить від патронів, від стрілка, від погоди та багато чого іншого. Тепер давайте трошечки про мінуси цієї гвинтівки. Перше, що я помітив в цих гвинтівках, це те, що у них люфтить ствол, і моя гвинтівка не виключення. Тобто є люфт. Цей люфт я бачив і у Полікарповича, і у Єгора Флобера, і у багато кого інших от є цей неприємний люфт. Справа в штифтах кожуха, і наскільки я зміг вияснити, це лікується заміною штифтів на гужони, фіксація ствола на клей по металу, ну і заразом можна трішечки зменшити зазор між стволом і барабаном, який тут в принципі є, і він є прям відчутний. Якщо ми візьмемо револьвер Safari 420, то тут зазора взагалі немає. Ні в зведеному положенні, ні в звичайному небойовому положенні я зазора тут не бачу. Тут зазор прям видно неозброєним оком і навіть не треба нічого ловити, там виглядувати. По суті, ось цей зазор – це і є другий недолік, тому що при пострілі барабан знаходиться дуже близько до обличчя. Якщо ми револьвер тримаємо на відстані витягнутої руки, то гвинтівку ми прикладаємо до щоки, і ось тут знаходиться ваше обличчя. Тобто відстань між вихлопними газами і вашим обличчям, вона досить невелика. І при пострілі гази вириваються із всіх шпарин і летять вам прямо в обличчя. Що, в принципі, про що і говорили власники цієї зброї на інших YouTube-каналах і при оглядах. Тому використання цієї гвинтівки обов'язково має бути з засобами безпеки. Вдягніть окуляри, вдягніть захисні навушники, і тоді можна, в принципі, безпроблемно стріляти з цього карабіну. Третє – це відсутність можливості встановити будь-яку оптику, так як Планки вівера чи там пікатіні, чи будь-якої іншої планки тут немає. Її просто неможливо сюди закріпити. Можна використовувати перехідник з ласточкиного хвоста і кріпити на кожух, в принципі, як це робив попередній власник, про що свідчать ось ці сліди. Але наскільки це ефективно, я сказати не можу. Та і прицілювання з цієї гвинтівки не досить зручно, тому що із-за фокусної відстані близької, так би мовити, око, цілик, мушка, у вас щось одне буде розпливатися. Або цілик, або мушка, або мішень. Тому прицілюватися з неї дійсно трошечки незручно. Також до мінусів можна віднести те, що звичайні шомпола для пневматики просто не влазять в ствол. Ствол тут рівно 4 мм, і якщо ми використовуємо шомпол для чистки пневматичної зброї, він тупо сюди не залазить. Або якщо і залазить, то з таким трудом, що можна іспортити всі нарізи, можна іспортити ствол. Тому я поки що не знайшов якогось адекватного рішення для того, щоб вичистити цю гвинтівку. Бачив на каналі у Макса Кислого, він робив протяжку. Я, мабуть, зроблю, в принципі, все те саме, тому що любий флобер треба чистити після кожної стрільби. 100%. Тому що агресивна оця середа, яка потрапляє в канали, вона дуже швидко робить з каналів дирки, тобто піддається канал корозії. І дуже ще й часто буває, що в стволі застрягає кулька від нагару, і потім цю кульку дуже проблематично вийняти. А на цьому стволі, та я взагалі, ну це як страшний сон, тому чистить флобер треба обов'язково і кожен раз. Так, ну і зараз спробуємо відстріляти. Хронограф я вже поладив. І зараз ми будемо пробувати стріляти з цієї гвинтівки. Подивимося на її швидкість. А також у нас є от там мішенька. І побачимо, наскільки вона точна. Отже, стріляємо по мішенці. 192, 165, 219. Мішеньку збили, але вона впала. 175. Ось такі, друзі, результати.
Відстрілу з цієї гвинтівки ви все бачили на свої очі. Стріляє, в принципі, ну, на відстані 10 метрів попасть можна. Більш точніше, мабуть, можна буде стріляти вже з якимось оптикою або щось типу того. Так, барабанчик у нас відстріляний. Будемо підводити підсумки. Отже, як висновок, ми можемо сказати, що гвинтівка незвичайна, дуже цікава. Не часто можна побачити флобер в гвинтівочному варіанті. Як на флобер, вона точна і тиха, і зробить ваше дозвілля ще краще і цікавіше. Надійність УСМ, стальні компоненти забезпечать довгий срок експлуатації. Компактність та легкість гвинтівки робить її універсальною та зручною як для дорослих, так і для підлітків, які починають своє знайомство зі зброєю. Із недоліків це люфт ствола, незручні прицільні засоби, які пливуть в момент прицілювання, порохові гази, які летять в обличчя, ну і складність чистки. Як би там не було, я задоволений тим, що ця гвинтівка з'явилась в нашій відеоколекції. Я замітив, що Safari Sport – це взагалі як вимпіл має бути на кожному каналі, у всіх, хто робить відеоогляди. У Полікарповича була, у Макса Кислова була, у Єгора Флобера була. Правда, від Полікарповича. І у всіх інших. Алекс Ген також з нею займався, він ставив саме ось ці прицільні засоби, планку для того, щоб можна було встановити якісь оптику чи коліматор, чи будь-що інше. Тепер вона є і у мене. До речі, якщо хтось може допомогти з цим люфтом і довести її до ума цю гвинтівку, напишіть мені ТГ, я залишу в коментарях під цим відео. І, до речі, дуже дякую Дмитру, який продав мені цю гвинтівку. Він, до речі, ще продає наган, а також багато цікавої іншої зброї, ММГ і дуже багато чого ексклюзивного. От саме в нього я можу знайти собі ось такі чудові речі. Посилання на його телеграм я також залишу. Якщо вам цікаво якісь ексклюзивні речі, можете йому написати. І по промокоду «Колектор» ви отримаєте обов'язково знижку від мене на покупку якогось цікавого для вас девайсу. Друзі, дякую вам всім за перегляд. Спілкування, як завжди, в коментарях. Мирного вам неба і до нових іграшок.